А саме так виглядає несанкціоновано облаштована дорога за рахунок знищення лісових угідь Мархалівського лісу. А колись на цій дорозі росли сторічні дерева, стовбури від яких ви зараз бачите. І хочу зазначити, що на жодному стовбурі з цих дерев відсутнє жодне належне маркування, яке б мало б міститися згідно українських законів. Також відмітити можемо тут наявність залишків дерев, а саме ось таких пнів. Також можемо відмітити наявність ось таких викорчуваних пнів. Та хочу зауважити, що контроль за південним кладовищем повинні здійснювати посадові особи К М Д А, а облаштування незаконного в'їзду на територію Мархалівського лісу може вказувати на явну причетність вже посадових осіб К М Д А до знищення лісових угідь. Раніше ця земельна ділянка, що наразі перетворена у пустелю, була ось таким ось лісом.